Вітаю, друзі! Ви на каналі Вритмігір, і тут ми вирощуємо не просто рослини, ми вирощуємо свої мрії. Це туя Хольмструп. Особисто для мене її переваги в тому, що вона формує, значить, ось такі доволі масивні вітки. Так, якщо бачите, якщо видно, ось такі віточки масивні, на яких потім вона нарощує вже хвою. Тому це ідеальний варіант для формування помпонів чи niwaki. Ці вітки можна з часом, можна взагалі їх відвести за допомогою розтяжок. Навіть такі більш молоді вітки можна відхилити майже до горизонтального положення, або навіть залишити їх під певним кутом. Допомагатимуть мені секатор та ось такі ножиці. Ну і стільчик. Без нього з такою туєю метр плюс буде трошки некомфортно. З моїх відео ви вже знаєте, що тую перед стрижкою обов'язково потрібно щистити. Я вже це зробив, тому можу починати стригти. При формуванні такої форми важливо розуміти, що ви можете зістригати багато, тобто залишити там умовно 5-8 куль, або можете залишити більше куль і з часом уже при корекції лишні відстригати, тому що це мала туя порівняно, на ній не так багато хвої. Якщо зараз відразу, особливо осінню, зістригти типу на перспективу багато віток відстригти, щоб в перспективі у вас було пару великих куль, ну не пару, а там 8 чи 7 чи 6. В осінній період це не рекомендується робити, тим більше у мене туя, вона викопана нещодавно, зараз вона буде ще проходити процес вкорінення, тому так агресивно я її стригти не буду. Це буде така поверхнева стрижка, видалення деяких віток, щоб підкреслити саме кулі. Отже, починаю знизу. Тут у нас ідуть наймасивніші вітки, відповідно, тут кулі будуть найяскравіше виділені.
Це більше імпровізація. Тут немає чіткої форми, на відміну там від тої ж спіралі, де в тебе є товщина спіралі, і вона має бути або симетрична, або рівномірно, поступово до верха звужуватись, і обов'язково там не можна щось лишнє відстригти, бо збивається форма. То тут головне, щоб не було якоїсь асиметрії, щоб на одній стороні в тебе не було куль більше, на іншій менше. Але загалом, кажу, це все ж таки імпровізація. Тобто в тебе тут може бути одна велика куля і пару маленьких, а з іншої сторони більші. Як я вже говорив, переваги цього сорту саме у гілках, у формуванні гілок і хвої. А от недолік особисто для мене це шишечки. Тобто, якщо туя переживає якийсь стрес, вона викидає шишки. Це може виглядати трошки навіть декоративно, але особисто для мене виглядає не дуже, коли ці сухі шишки вкривають, наприклад, ваші кульки. Зазвичай це стається, коли туя пересихає. Тобто, якщо її гарно зволожувати, не давати їй проходити через такий стрес пересихання, то ці шишки можуть навіть і не з'являтись. Але факт того, що в цього сорту вони присутні. Тому На відміну від туї смарагд, яка в цьому плані більш елітна вважається, вона не викидає шишку. Смарагд часто теж використовують для формування помпонів. Просто гілки в неї їх не так багато, вона більш вертикальні, і там треба трошки помучитись, щоб їх відвести, відігнути, зафіксувати і почекати, поки вони там затверднуть і в такій формі залишаться. А в цього сорту, як ви бачите, тут, якщо відігнути, то вже, наприклад, ось цю гілку я зараз оголяю, і вона вже доволі гарно відхилена. Ось так, не поспішаючи, потихеньку таку рослину висотою метр плюс можна вистригти, десь за 20-30 хвилин, якщо у вас є досвід, на відміну від спіральної туї. До речі, ось тут є відео, минуле відео, в якому я формував тую саме на спіраль. Там 3 штуки було. І в описі під відео є посилання на мій міні-курс по формуванню туї на спіраль. Там дві різні форми. Це формат відеоуроків, доступний для вас з будь-якої точки світу, і він якби залишається, ці відео залишаються з вами назавжди. Ціна всього-навсього 500 гривень. Кому цікаво, заходьте так, ви можете підтримати наш канал. Для мене це підтримка, для вас користь і якась така взаємодія в нас виходить.
Друзі, ось така форма у мене вийшла. Якщо це відео було для вас корисним або хоча б цікавим, обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А в коментарях напишіть, які форми цікавенькі ви б хотіли побачити. І до зустрічі в наступних роликах.